Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Ви на каналі Моє Поділля. Дякую, що зайшли. Хочу сьогодні розказати вам про нашу могилу вояків УПА у моєму селі на Тернопільщині. Має трагічну та знакову історію, пов'язану з боротьбою за українську незалежність. Основні моменти її історії. Насипна могила на честь загиблих вояків УПА була зведена у селі, ймовірно, вже у 1942 році. На ній був встановлений хрест. Після повернення радянської влади НКВС могила піддавалася систематичному нищенню. Співробітники НКВС та їхня служба активно знімали хрест, проте місцеві жителі його щоразу відновлювали. Це був символ опору та пам'яті в умовах радянського тоталітаризму. Могила була остаточно зруйнована радянською владою у 1958 році, що свідчить про тривалу боротьбу режиму з будь-якими проявами національної пам'яті. З історією села пов'язані численні репресії проти місцевих жителів, які були членами ОУН, вояками УПА або їхніми симпатиками, що підтверджує напруженість боротьби у цьому регіоні. Зазвичай після здобуття Україною незалежності такі могили та пам'ятні місця були відновлені або насипані заново на місці знищених, як могили, кургани чи встановлені пам'ятники воякам УПА. Факт її існування, руйнування та боротьби за її збереження є важливим свідченням місцевої історії визвольного руху. І ось наступив 1990 рік. Це фото зроблене про відновлення нашої могили. А вже цього року, у 2025-му, силою місцевої ради і активістів ми оновили нашу могилу. Будь ласка, до вашої уваги.
Почуєш, матінко Маріє, у тобі лише в нас надія, ти захисти міста і села, і будь покровом ти для неба. Ти захисти міста і села, і будь покровом ти для неба. Не пісня це, а біль, молитва, у нас триває війна, битва, від тебе помочі нам треба, бо усі молять, закрий небо. Від тебе помочі нам треба, бо усі молять, закрий небо. Нас убивають, ми в потребі, бо твій покров звершить у небі, і від ракет, що палять села, лиш твої руки щит для неба, і від ракет, що палять села, лиш твої руки щит для неба. Що ти захочеш, усе можеш, і вірим, що ти нам поможеш. О, чуєш, матінко Маріє, у тобі лише в нас надія. О, чуєш, матінко Маріє, о, чуєш, матінко Маріє, у тобі лише в нас надія. Ти захисти міста і села, і будь покровом ти для неба. Ти захисти міста і села, і будь покровом ти для неба. Не пісня це, а біль, молитва.
Друзі, щиро дякую вам за перегляд, за вподобайку, за підписку. Борімося, поборемо. Нам Бог допоможе. Слава Україні!
Бо усі молять, закрий небо.